Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Вже, друзі, отаково на городі, вже можливо і підбити підсумок городніх справ на городі. Сьогодні 7 жовтня, я буду викладати завтра на ранок відео, то хочу розповісти, які плюси та мінуси у мене на городі у цьому році були, у цьому сезоні, верніше. Друзі, цей сезон дуже цікавий був, але він по врожайності надврожайний, по крайній мірі у мене, в моєму регіоні і там, де я проживаю. Це місто Кривий Ріг. Будь ласка, діліться, друзі, в коментарях, в кого як пройшов городній сезон, я розповім, як пройшов він у мене. У цьому році, по-перше, були мінуси такі, яких я не очікувала, і вони для мене залишилися болісними. Я це мінуси розповім у кінці відео, трохи пізніше. А наразі про плюси. Плюси, друзі, у цьому році уродило усе. І усе уродило отаку, ні, друзі, отакого, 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 отакого. Ну, дійсно, все уродило. Прям надвеличезний врожай був. Самий найперший врожай я зібрала — це часник. Багато добрячі головки. Задоволена, прям вообще класний. Далі, друзі, помідори. Що сортові, що гібриди. Ну, прям, ну просто капець. Завалили мене врожаєм у цьому році. Дивіться, будь ласка, листайте відео, кому цікаво. Я все літо, всю весну все показую обов'язково. Так що листайте, не лінуйтесь, хто не з нами на каналі. І ще досі, друзі, плодоносять гібриди, друзі. Я віддільно з них зроблю відео трохи пізніше. Ну, наразі про плюси і мінуси. Вродили дуже, дуже сильно, і я навіть не очікувала, що такий буде врожай у цьому році насчет цього. Літо було надспекотним, такої спеки ще у нас не було. Це були від цієї спеки і великі плюси, і великі мінуси. По плюсам не було, майже не було хвороб і шкідників, що у саду, що у городі. Плюси, багато чого погоріло, після потім розповім, трохи пізніше. Великий плюс, друзі, це, я так розумію, за того, що не було дощу, у нас в моєму регіоні, в моєму городі не було зовсім слимаків, зовсім не одного. Це дуже великий плюс був. Так, по врожайності ще виноград надврожайний в цьому році. Він такий, ви знаєте, що я торгую всіми огородніми ягодами, фруктами, всіми овочами, всім торгую, насінням помідорів, насінням гіркого перцю. Трохи пізніше буду зроблю відео, як можна замовити, що по чому, то трохи пізніше. Підписуйтесь на канал, хто не з нами, і надалі будемо з вами розмовляти на цю тему. По врожайності виноград був дуже, дуже його багато було і дуже дешево в цьому році. Він був і по 30, і по 20 гривень, навіть здоровенні. Був такий, що і по 50 продавали, ну це дуже погано, люди його купували, то не стоїла шкурка вичерпки в цьому році. То от кого я вам скажу. Смородина, друзі, смородина, в принципі, це червона, порічки у нас ще на неї кажуть. У мене вона, в принципі, кожен рік, так як я обробляю і вдобрюю, подивіться, кому цікаво, я більше відра з кожного куща маю. У мене ось надранній і один кущик, і три куща таких більш пізніших. У мене завжди вони, їх багато, але в цьому році я навіть курям її викидала, бо я і продавала, і варення наварила, і компотів, і її дуже-дуже-дуже було багато. Так, груша ось зимова, бачите, її дуже багато, вже і понаїдалися. Вона, кстати, дуже багато фруктів і, ну, багато чого у цьому році більш раніше почало поспівати. І ця груша вже закінчується, вона і нападало багато, тобто і курі в мене наїлися, і напродавалася я, і самі понаїдалися, і воно ще на деревині висить. І літня груша дуже багато було. Яблука, прям, ну, дуже надвеликий врожай був. Єдиний мінус – колоновидні яблуньки. Я вам обов'язково, це мінус, я вам трохи пізніше розповім. Всі другі яблуньки, ну, їх було вкрай багато. У мене, я багато знаю сортів своїх яблунь, багато не знаю. Ну, в общем, вродили усі, було дуже багато. Забагато було слив, забагато було абрикосів. Ну, в принципі, абрикоси в мене кожен рік родять. Кому цікаво, подивіться, як я обробляю, і будете завжди з нами. Як будете з нами обробляти, то будете завжди з абрикосами кожен рік, не тільки цей рік, як у всіх вони вродили. Але було дуже помітно, коли я продавала, де оброблені абрикоски, а де не оброблені, вони такі в чорних цятках, негарні, ну, коротше, таке от хтось знайшов. То, ну, я вважаю, що треба обробляти, що сад, що город, щоб не було ніяких болячок і щоб все добре родило. Далі вишні дуже багато було у цьому році. Теж багато і наконсервувала, напродавала, і соків наробила, і, в общем, усього. І дуже велика вона в мене в цьому році була. Черешня, дуже добряча черешня. Черешня в мене вкрай вродила дуже добряче. Ось погляньте, як її обрізала, вона обчекрижена конкретно, але вродила прям, ну, дуже-дуже-дуже добре. І такого в мене обчекрижена, друзі, і вишня. Я вам вже показувала, хто не з нами, подивіться, друзі, такого я дуже... В мене низькі дерева, лише я абрикосу у цьому році, ось абрикоска, я не встигла її обрізати. А так у мене ось, що вишня, що черешня, дуже добряче, дуже багато її було. Хоча у минулому році набагато менше, але все одно у багатьох людей не було вишень, а в мене були що абрикоси, що вишні. То от такого по врожайності. Малина.
Та, що ремонтантна, друзі. Перший врожай я зібрала надвеличезний, теж і варення накрутила, і напродавала, і соків наварила. Ось у мене її багато, друзі. Ще там в других місцях дуже її багато. Зібрала дуже добрячий врожай і розраховувала на другий врожай, щоб чисто продавати, бо я вже собі наконсервувала все. Ну, але це вже був мінус, трохи пізніше розкажу. Так, далі, друзі, це літня малина. Я на неї кажу савдеповська, то потопна ще малина, ото я не знаю, що це за сорт. Вона тільки один раз літом. Дуже багатий врожай був, дуже добре теж зібрала з неї. І потім вона почала сохнути. Я не знаю, чи, ну, багато воно зеленої, друзі, але багато і отакої. Оце такий мінус у цьому році з малиною. Що ще, друзі, по врожайності? В принципі, друзі, а ще один плюс. Перший рік за всі роки, в принципі, що я вирощую трояндочки, у мене теж дуже багато трояндових кущів, вони не хворіли зовсім. Лише десь тиждень тому я помітила на одному кущику, там на декілька листочках чорні плямочки. Але вже я його обробляти поки не буду, вже скоро вже скоро буду обрізати взиму, і тоді після обрізки я вже оброблю від шкідників і від хвороб. Ну, я у цьому році отаким от довольна. Я дуже добряче потрудилася в городі, але я і заробила у цьому році навіть із тими мінусами, що я вам, ну, наразі розповім. А ще, друзі, весняна зелень. Я торгую, то для мене це теж важливо. Дуже добрячий кріп уродив, дуже добрячі петрушка, щавель, кінза, дуже добре я ними поторгувала. Але тепер пішли мінуси, друзі. Перший мінус – це вже друга посадка кропу. Я через кожні 2 тижні висіваю кроп і там декілька видів зелені на продаж. Але у цьому році такого не вийшло. Кріп посіяла, і він буквально такого десь виріс, і все, і пішов в зонтики. Я його вирвала, прибрала, посушила, верніше. Другий раз посіяла, думала, може насіння якесь не те, хоча я висіваю тільки одне, завжди одне. Ні, друзі. Знову пішли квіточки, і все, я його більше і не сіяла, не витрачала насіння. Далі, друзі, у цьому році єдине, що мене насторожило, верніше, це персик. Дуже багато, як ніколи, було гнилих плодів. Дуже багато я зібрала і доброго врожаю з нього, але Дуже багато було гнилих плодів, хоча кожен рік я обробляю і вдобрюю однаково, ну якось от такого з персиком. Друзі, я все вам розповідаю, і всі плюси, і всі мінуси. У мене на городі, я все-все, весь город вам показую, у мене немає там віддільних грядочок чи віддільних дерев для того, щоб вам похвастатися і показати. Я все вам показую, що в мене вийшло, що в мене не вийшло. Якщо в мене огірки партенокарпічні, що я висіваю фірми Велес, ті, що по 10 насіниночок в пачечці, це мене питають, і тому я так кажу. І з чорною полосочкою зверху, та що пачечки, ті, що тільки по 10 насінинок, дорогі, ті, що подорожчі, починаючи від 13 до 30 з чимось гривень. Вони завжди плодоносять, дуже багато років я їх висіваю, тільки їх, і я задоволена. Кожен рік я додаю до них ще якесь насіннячко, але скільки років я вже цим займаюсь, я не задоволена не одною фірмою. Для мене важливо ціна насіння і врожайність. То тільки цим Велесом я і поки що задоволена. Є один ще мінус по огірочкам у цьому році, прям дуже великий, я трохи пізніше вам розкажу. Так, тепер, друзі, у цьому році дуже багато посохло хризантем. Я торгую букетиками хризантемок, і у цьому році, по-перше, вона не висохла повністю, але дуже багато гілочок самих посохло. Я їх поприбирала, звісно. Води, друзі, скажу наперед, я не жалію, я дуже багато поливаю, я все заливаю. Для мене важливо, щоб в мене воно росло. Не тільки для того, щоб там комусь похвастатися цим, ні. Для мене важливо, бо я це, ну, я торгую, це мій заробіток, тому я і вкладаю гроші, я не економлю на воді. Ну, тобто, як минулий рік я поливала добряче, вони були і високі, десь отаково мені по плечі усі майже хризантеми, і вони не сохли. А в цьому році, друзі, вони мені десь отакого трохи вище за коліно у цей раз. Ну, я не знаю, що це таке. Оце так посуха повлияла у цьому році. І дуже багато посохло гілочок. Потім, друзі, у цьому році дуже багато посохло малини. Другий врожай, друзі, у ремонтантної малини я не зібрала ні одної ягодочки, ні однісінької бубочки, друзі, тому що вона почала сохнути. Заливала я її добряче і поверху, і понизу, і як я її не заливала, але вона посохла. Навіть були такі гілочки, які виростали наново зелені, квітли, і на них дуже багато ягід було. І вона все одно засихала. От, друзі, хочу показати, я її одненьку таку гілочку залишила, щоб вам показати на примірі. Ось оце у цьому році вона, друзі, виросла. Це воно минулорічні, бачите, отакі. А це в цьому році вона виросла і прямо на глазах моментально разом з ягодами, ще недозрілими, друзі, вона засохла повністю. Це її зріжу, приберу. Прямо під корінь, вона мені не цей.
Отакого. І дуже багато посохло малини, та що обична літня малина. Ось погляньте, який ужас, в мене такого ще не було. Малина водохльоп, малина дуже багато п'є водички, тому я ніколи на неї не жалкую води, я її завжди заливаю, але у цьому році отакого сталося. Друзі, напишіть, будь ласка, в кого ще такий оце колапс, як у мене. Далі. <clears throat> Так, малина. Тепер, ще, друзі, у мене, друзі, катастрофа, оце моя біль, прям сама-сама-сама. Полуниця, друзі, майже вся вигоріла. Альба, погляньте, ну тут декілька кущиків залишилось. Заливала, вдобрювала, обробляла все, як завжди. Не знаю, чи переживе вона зиму, чи не переживе, ну, надію, що переживе. А от тут, друзі, в мене був кусінчик купчихи. Оце моя біль сама найстрашніша. Нема ні одного. Що я їм не робила, нема ні одного. То, в общем, такого. І там ще в мене, друзі, кусінчик полунички є. Там в мене таке збор блатних і шайка нищих, як я кажу, то я в магазині Агромаркет купувала <laughs> полуницю, а мені накидали того, що я й не замовляла. <clears throat> Друзі, тут все було застелено, прям таким листом застелено полуницю. Наразі ось таке, бачите? Капець, вигоріла. Прям вигоріла, оце така катастрофа. Далі. Ще один мінус. У цьому році я майже не зібрала горіха. Погляньте, який в мене воно красунчик. Великий. Він обрізаний, друзі. Він великий, красивий. Я навіть в цьому році його обробляла хорусом, друзі, я ж вам показувала. Але він, ну, десь я з нього зібрала, ну може, з кіло. З кіло. Все, а то весь остальний у мене чорний горіх, він піде на розтопку у плиту. Отакий мінус з горіхом. Думала викидати, друзі, в цьому році. Але все-таки ні. Подумала, ні, хай, буду на слідуючий рік пробувати лікувати. Може, щось і вийде. Отакого. Далі, друзі, невдалий в мене досвід у цьому році з огірками Цезаря F1. Хтось мені посоветував їх посіяти, а я з дуру, знаєте, я додаю кожен рік. Я ще раз кажу, я додаю кожен рік по одному, по два, там, два-три кущики висаджую якогось там, просто дивлюся, як воно по врожайності. А я з дурю цього Цезаря насадила, ви бачили, скільки величезний кусень, і майже нічого не зібрала. Мені він не подобається. Шкура туга, його мало. На початку взагалі я думала, що повністю не зберу ні одного огірка, потім вони трохи пішли, але вони всі пішли курям їсти. Я таке не полюбляю, продавати мені стидно було б такий огірок, чесно.
Мої покупці привикли купляти ті огірочки, вони і шкурка м'якенька, і насіннячко там не відчувається, і гіркоти в них генетично не буває. А ці, по-перше, не встигла сьогодні полити, гіркі на слідущий день. Шкура туга, насіння манюпусіньке, але воно бери хоч лускай, воно таке дубове, ну, в общем, нікому не советую цей огірок висівати, ну, таке ніколи в житті більше його не посадю. Це самий найневдаліший, кстати, огірок, що я у цьому році висівала. І взагалі за всі роки, друзі, дуже поганий, не буду. Так, далі, друзі, майже не вродили кабачки. Кабачки Іскандер мене не вродили, бо я їх купила не фірми Велес, а і не в пачці, а поштучно купувала на базарі, то я на них і, в принципі, я таки подумала, що то мені не Іскандер положили, бо Іскандер – це партенокарпічний гібрид, і він завжди плодоносить. А от зелений цукіні в минулому році, це сортовий, я висівала, його було дуже багато. В цьому році я не зібрала жодного, я повикидала, я вам показувала. Я дуже багато позасівала ним, але він одні пустоцвіти були. То отаково, друзі. І ще, друзі, дуже теж болісна в мене тема – це колоновидні яблуньки. Отут того багато було, отут там було, ще в мене там біля квіточок було. В общем, друзі, в той рік, коли, не пам'ятаю, який рік, то от тоді був ковід. І якраз тоді маршрутки не розрішали більше 10 людей заходити. І я в той час якраз їздила на Нову пошту, забирала цю посилку. Це, виходить, 15 колоновидних яблунь, потім дві пірамідальні сливи і ще одна слива, вона пропала зразу. Це в агромаркеті, друзі, я замовляла. Ніколи нічого не замовляйте, там таке все, хтось знайшов. Ото єдине, що пірамідальні сливи у мене дуже класні. Оце єдине, що я там купувала, що мені сподобалося, воно дійсно плодоносить. Та слива велика, що гігантела, по-моєму, називається, чи гігантська. В общем, вона пропала зразу. Колоновидні яблуньки поприймалися, але вони зовсім, ну, по дві, по три яблуньки плодоносили, це не діло. У мене такі малесенькі, воно там яблуньки, з них по три, по чотири відра я знімаю, а тут таке, його треба і обробити, це затратно, і вдобрити.